Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, яку я хочу вам зачитати. А вам бажаю приємного перегляду. Віктор виріс у селі. В сім'ї, крім нього, є менша сестра. Коли хлопець ходив у школу, то став помічати, що мама з татом до Віри ставляться краще, ніж до нього. Якщо купувати одяг, то в першу чергу Вірі. Вона дівчина, а Віктор почекає. Так до того часу, поки хлопець не закінчив школу. Знову мама говорить, що немає за що вчити сина. Адже донька просить купити їй новий телефон. І одяг поновити треба. Так що Віктор поїхав шукати свій подальший шлях, але вже без підтримки рідних. Через те, що в школі вчився добре, то до інституту він вступив одразу. Поселився в гуртожиток. Важко йому прийшлося виживати в роки навчання. Працював скрізь, де його брали. І вантажником, і барменом приходилося працювати. В нього мрія – здобути гарну освіту, піти працювати на якусь гарну роботу. Наполегливість хлопця помітив один із викладачів. Коли він закінчив інститут, Микола Іванович допоміг Віктору влаштуватися на роботу з подальшим кар'єрним ростом. Роки минули. Віктор давно вже одружений, син його закінчив школу, вчиться в університеті. Поки що живе з мамою і татом. В село Віктор їздив, коли ще були живими його батьки. А після їхньої смерті він дізнався, що весь свій спадок вони залишили Вірі, його сестрі. Віктору не дісталося нічого, тому й більше і не їздить туди. Інколи телефонує його сестра, і то не часто. Нещодавно зателефонувала до нього Віра. Чоловік дуже здивувався. Вона вітала його з днем народження, і зазвичай вона більше і не телефонує. Він взяв слухавку. «Привіт, братику. Там до тебе їде племінниця моя з подружкою своєю. Так ти прихистиш їх? Вони вступати до інституту будуть. Нехай поступають, молодці, я їх зустріну. А куди їх поселити? Так у тебе хай живуть. Молоді, ще встрянуть куди, а ти приглянеш, щоб не вештались ніде. Як ти це собі уявляєш? Мені що, слідом за ними ходити? І жити в мене немає де. Ти була, бачила сама. У мене син дорослий, я їх куди спати покладу? Ой, не прибідняйся, все, давай. Віктор стояв, ніби ошелешений. Що то було? Дівчат до сина у квартиру поселити? Чи до нас із дружиною? А сам роздумував. Ні, він їх не залишить в себе. Зателефонував до Миколи Івановича. Він до цього часу працює в інституті. Просив допомогти поселити племінниць у гуртожиток. Так що, коли дівчата приїхали, Віктор із дружиною запросили їх до столу. Нагодували, і чоловік повідомив, що жити вони будуть у гуртожитку. Він про все домовився.
Племінниця Анастасія якось так скривилася, але змовчала. Їх поселили в той же вечір. Віктор із чистою совістю пішов додому. А через три дні Анастасія з подругою стояли на порозі його квартири. Вона говорила, що в них закінчилися гроші і їм більше немає за що жити. «Ти куди гроші потратила?» – запитав Віктор. «Ми два рази пообідали в кафе і грошей немає. А самі не в змозі зготувати, чи вас мами не навчили? Ми додому хочемо, позич дядьку грошей на квиток. Я вам сам куплю». І дівчата повернулися додому. А вже наступного дня зателефонувала Віра. Вона сварилася, що Віктор відправив дівчат у гуртожиток. Адже їх треба було навчити, як поводити себе з грошима. А ти чому їх не навчила? Хто тобі винен? Мені ніхто не допомагав, коли я поїхав вчитися. Як ти пам'ятаєш, про мене батьки не дбали, тільки тобі все давали. То чому ти тепер скаржишся? Я тобі нічого не винен і не присилай своїх дітей більше до мене, я їх не прийму. А знову ж таки влаштую їх у гуртожиток. Спасибі б сказала, а ти ще й сваришся. З того часу сестра більше не вітає брата з днем народження і не телефонує. Бачите, образилась. А за що взагалі ображатися? За те, що сама не виховала свою доньку? Приїхали поступати, а самі по кафе ходять. Ну що ж, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Як на мене, чоловік вчинив цілком правильно, адже він їх зустрів, поселив. Ну, а те, що дівчата не вміють жити, не вміють готувати, як на мене, це вже не проблема Віктора. А що скажете ви?